Добрий день. Магія Таро українською, мене звати Олена. Прогноз з 23 по 25. Давайте подивимось, яку інформацію нададуть нам вищі сили на даний період. Сильна, слабка, позитив, негатив. Загальний фон. Будуйте плани, боріться, відстоюйте пріоритети, позиції, рухайтеся, будуйте стосунки. Можливо, якщо хтось бажає щось здійснити в своєму житті, то є плани, які потрібно реалізовувати, то в вашому житті з'явиться людина, яка допоможе реалізувати ті плани, які у вас є. Сильна сторона. Існують страхи відносно того, чи ви зможете подолати, зберегти ті моменти, ті періоди страху або періоди негараздів, негативних ситуацій і вийти з даного періоду, бути самодостатньою в тій чи іншій ситуації, незважаючи на те, що не відбувалося в вашому житті. Вам надасться шанс. Вищі сили не залишать вас, і незважаючи, як би вам лячно не було, ви самодостатні і ви повинні бути самовпевненими. Впевненими в тому, що ви подолаєте. Слабка сторона, ну, ви розумієте, чому ви переживаєте. Навіть якщо ви сильна самодостатня людина, але ви емоційно на даний період реагуєте. Слабка сторона – те, що ви можете замріятися емоційно вам на даний момент є бажання, період меланхолії, мрій, тому це і впливає на вас. Ви менш сконцентровані на тому, чого ви повинні досягати, в якому напрямку і що ви повинні робити. Іншими словами, є бажання відпочити, але немає можливості. Позитив. Що б не відбувалося, ви все ж таки зробите свій вибір. Ви переможете внутрішній конфлікт або конфлікт, який існує. Ви зробите свій вибір і підете тим шляхом, в бік якого або до тих горизонтів, до тих цілей, Куди ви зробили вибір? В напрямок чого ви зробили вибір? Емоційно ви будете задоволені. Негатив? Ну, є бажання, щоб допомогли вам здійснити ваші мрії, вищі сили, фортуна посміхнулася вам. Ну, але що маємо, те маємо. Ну, вам потрібно активно діяти. Для того, щоб пройти дану трансформацію, яка відбувається в вашому житті, здійснити перехід на новий етап розвитку, вам можливості відкриваються, шанс надаються, хоча вам лячно. Але ви емоції, сконцентруйтеся на реалізації, сконцентруйтеся на тому шляху, на тому направленні. На даний момент ви залишитеся вдоволені тим, що ви пропрацюєте деякі моменти свої, сконцентруєтесь, все ж таки зробите свій вибір. Але все і зразу не отримаєте, однозначно. Поки що це такий період трансформації. Да, так, від вас є потреба в активних діях. Але це не означає, що будуть зразу результати. Ні. Дуже вам дякую. Період з 23 по 25. Але боротися потрібно. Відстоювати кордони, пріоритети, визначати, планувати, пропрацьовувати, тому що це ваше життя однозначно. Якої б сфери це не стосувалося. Реалізації стосунків, партнерських взаємовідносин немає значення. Є значення те, що ви повинні зрозуміти ту інформацію, яку я до вас донесла на даний період. Дуже вам дякую, до зустрічі!